Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Фотограф півроку не віддає світлини з виписки.
Дитина вже в два рази збільшилась, вже починає повзати, а фотографії з виписки в нас ще нема.
Хто ще не отримав довгоочікувані фото?
І коли я у неї запитала, коли саме чекати фото, вона така, ну, типу, два тижні.
Що нам відповіла фотограф та як молодим батькам побачити фото первістка? Це Юлія. дванадцятого вересня минулого року вона стала мамою дівчинки.
Ми, власне, на нашу дівчинку дуже довго чекали. Ми чекали на неї три роки. Тому ми дуже хотіли, я особисто як мама, дуже хотіла зберегти ці цінні моменти.
Тож за півроку до пологів Юлія обрала фотографа за рекомендацією місцевої блогерки. Дівчина розповідає, на другий день після пологів її з донькою виписали, а сам процес фіксував запрошений фахівець.
Була сама донечка наша з бірочкою, власне, ту, яку вішають при народженні. Чоловік тримав на руках дитину, батьки мої тримали на руках дитину.
За кілька тижнів після зйомки Юлія зв'язалася з фотографом, аби заплатити за послуги.
Вона сказала, що це буде ціна сто доларів, ну, приблизно як зараз по курсу чотириста. Ось, я одразу ж їй переказала ці гроші на карту. Після того людина, власне, пропала.
Юлія розповідає, фотограф майже не виходила на зв'язок, а потім запевнила, віддасть фотографії до Нового року. Однак і цього не трапилося. Дівчина говорить, на шостий місяць обіцянок почала активно вимагати фото на особистій сторінці фотографа. За це та її заблокувала.
Нам обіцяли надіслати фотографії чим поскоріше, а пройшло вже майже шість місяців, майже півроку, і ми досі їх не маємо. На виписці ніхто не фотографував, у нас не залишилося жодних спогадів, бо ми всі розуміли, що є фотограф і в нас будуть фотографії.
Про ситуацію дівчина розповіла у мережі. Допис подивилися тисячі користувачів. Деякі з них зазначили, що вона не одна має проблеми з цим фотографом.
В мене з нею така ж ситуація. Вона не відписує, не відповідає на дзвінки. Це ж надважлива подія у житті жінки, і більше її не повторити.
Ой, моя клієнтка також стикнулася з цією фотографкою. Мене не пустили знімати в роддом. Сказали, що буде знімати їхня фотографиня. В результаті вона просто не брала слухавку, і дівчина залишилася без фото з пологів.
Мала таку саму історію з нею. Після поста в Threads з її сторінками вона все ж віддала оригінали фото.
Останній коментар належить Ользі. Дівчина замість двох тижнів чекала на обіцяні світлини новонародженої донечки Еліни чотири місяці. А для того, щоб їх отримати, пригрозила поліцією та розголосом у мережі.
Я пишу, окрім того, я вже зберігла твою аудиторію, ну, типу, на кого ти підписана, хто на тебе підписаний, на твоїй робочій сторінці, на твоїй особистій сторінці. І я напишу таргет, ну, таргетну рекламу, якщо, типу, ти не зробиш. Я кажу, мені байдуже, скільки це буде коштувати, навіть якщо я на це потрачу там триста-чотириста баксів, мені буде все одно. Але, ну, типу, ти працювати більше не будеш.
І за декілька днів фотограф все ж надіслала світлини. Аби дізнатися, чому молоді батьки і досі не отримали фото дитини, ми подзвонили фотографу та запитали про це. І ось що почули.
М, Перепрошую, немає як розмовляти зараз.
А коли ви зможете? Щоб отримати відповідь, ми написали їй на особисту сторінку в Інстаграмі. Однак відповіді не отримали. Юрист Крістіна Дрогозюк радить Юлії спершу спробувати вирішити цю ситуацію у досудовому порядку, а саме надіслати фотографу лист-претензію, у якому вказати термін, в який та має віддати світлини. Його експертка радить написати разом з юристом. Якщо ж фотограф проігнорує лист, звернутися до Держпродспоживслужби та надати докази суду.
Листування, знову ж таки, виписка з банківського рахунку про переведення коштів. Також, можливо, клієнтка встигла зробити якісь фотографії, відео під час фотосесії. Це також буде потрібно, звісно, це правильно все зафіксувати і можна також подавати до позовної заяви.
Аби не потрапити у подібні ситуації, юристка радить заключати договір надання послуг.
В даному договорі можна прописати, доречно прописати права і обов'язки сторін, порядок надання послуг, порядок доставки та передачі замовлення, зокрема фотографій.
Водночас за послуги варто розраховуватися безготівковим способом, а у графі призначення платежу вказати, за що саме ви перераховуєте кошти. Адже це може слугувати доказом у суді.